Портативний епілятор – незмінний атрибут у арсеналі справжньої леді. І якщо на відпочинку або у відрядженні немає можливості відвідати салон, не біда. На допомогу прийде цей компактний помічник. Жодних розеток, жодних шнурків, лише звичайна батарейка типу АА. Цього живлення цілком вистачає на декілька сеансів епіляції. Пристрій обладнаний лампочкою для підсвічування і в транспорті, і на природі, і в приміщенні з поганим освітленням наш портативний епілятор знайде та безжалісно видалить кожну волосину. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте портативний дорожній пристрій для видалення волосся. Ви легко зможете подбати про красу власного тіла з компактним епілятором, а оператори телемагазину Shopping TV вже чекають ваших дзвінків.